Протягом 2024 року завідувач кафедри ботаніки Херсонського державного університету, член правління Української природоохоронної групи Іван Мойсієнко чотири рази відвідував територію Каховського водосховища, тричі їздив до національного парку Кам'янська Січ і один раз на околиці Запоріжжя. Говорить, верба росте швидко і відбувається самопроріджування. З 90 дерев на моніторинговій ділянці лишилось 20.
19 жовтня 2023 року ми були, то через рік верба збільшилась практично вдвоє. Тобто тоді була максимальна верба 3,08, зараз 5,46, а середня верба тоді була в районі 2 метрів, а зараз вона вже 4,66. Тому практично вдвічі збільшилась верба за цей рік на Каховському водосховищі в районі Кам'янської Січі. І теж зросло дуже сильно видове багатство.
Вчені заклали 4 моніторингові ділянки на території нацпарку Кам'янська Січ і 8 поблизу Запоріжжя. Кількість видів рослин, розповідає Іван Мойсієнко, зросла вдесятеро. З'явився і червонокнижний вид – осока житня. Дно Каховського водосховища перетворюється на вербовий ліс.
Тут уже фактично з'являються яруси, тобто верба вже більше 5 метрів, а там такий критерій є у геоботаніків, що якщо до 5 метрів ми в підріст відносимо, да, це ближче до чагарникового ярусу, а якщо більше 5, то вже до дерев. Тобто фактично вже з'явився деревний ярус, бо більше 5 метрів дерева, потім виражений чагарниковий ярус, це в основному тамарикс галузистий, трав'яний ярус уже сильно відстав, і з'явився мохово-лишайниковий ярус, два види мохів, теж ми зафіксували в цих наших описах. Тобто, ну, відбувається ускладнення структури, ми дійсно бачимо, як такими дуже швидкими темпами розвивається ліс з випередженням усіх можливих графіків.
Прогнози вчених про заростання дна Каховського моря бур'янами і можливість пилових бур на території області не справдились, розповів Мойсієнко. Російські військові підірвали греблю на початку червня, коли дозріло насіння верби. Втім, балки, де вода стояла до кінця літа, заросли бур'янами.
Це величезна трагедія і для людей, і для природи. От. Але так вийшло, що трагедія відбулася в той момент, коли дозріло насіння верби. А вона дуже багато продукує цього насіння. Тому якби величезні території швидко досить захопили ці вербові ліси. Якщо уявити, що, наприклад, би росіяни підірвали Каховську ГЕС восени, то ми могли б мати не вербове оце море, да, а ми могли б мати просто море бур'янів.
Через посилення російських обстрілів виїжджати й досліджувати дно Каховського водосховища небезпечно, сказав Іван Мойсієнко. Територія Кам'янської Січі під ударами армії РФ.
Якщо у 22-му році ми приїжджали 3-4 машини, ціла група вчених, їхали по дорозі, по асфальтованій, знову Воронцовки, де ми хотіли зупинялись, то зараз ось так дуже швидко працюємо, продумуємо методику, щоб ми там довго не затримувались. Всі знають, хто що робив, приїхали невеличкою групкою, швидко зробили і там за 2 години і поїхали. Тобто ось так і заїжджаємо по лісосмугах оціми польовими дорогами.
Олена Ліщенко, Роман Царьов, Ігор Петченко, Суспільне, Новини Херсон.